Доброго дня, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати на музичному занятті. Ну що, вітаємося з вами весело і радісно. Привіт, пальчик!
Прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай.
Пам'ятаєте, на минулому занятті нам поштар приніс ось таку чарівну квіточку. Давайте пригадаємо з вами, що нам принесла чарівна квіточку на минулому занятті. Що ми з вами робили на минулому занятті? Так, правильно, ми з вами робили дихальну гімнастику, випікали паску, танцювали і радісно один одного вітали. Спробуємо пригадати все, що ми з вами робили на минулому занятті. А також сьогодні нам наша квіточка принесла чудову музично-ритмічну вправу, яка називається «Пальчики і ручки». Спочатку ми пригадаємо все, що ми з вами робили на минулому занятті, а потім будемо виконувати нову вправу. Ну що ж, приготуйте, будь ласка, свої квіточки.
Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Молодці. Квіточка летіла, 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 і на ручку вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Квіточка летіла, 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 і на пальчик вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Квіточка летіла, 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 і на лікоть вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Молодці! Ну а зараз ми з вами пригадаємо, як ми випікали паску. Печу, печу паску на мамину ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, щось у піч. А зараз будемо випікати для тата. Печу, печу паску на татову ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, щось у піч. І для бабусі, звичайно, будемо пекти нашу паску. Печу, печу паску на бабусину ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, щось у піч. І для дідуся спечемо. Спечемо? Молодці! Печу, печу паску На дідову ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, шусь у піч. А братики і сестрички у вас є? Давайте і для братика, і для сестрички спечемо нашу паску. Печу, печу паску на братикову ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, шусь у піч. Печу, печу паску на сестрову ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, шусь у піч. Ой, які ми з вами молодці! Дуже-дуже гарно з вами поспівали. І, звичайно, я забула, а добре, що ви мені нагадали, що ми минулого разу ще з вами виконували оркестр з ложками. Замість ложок у нас сьогодні працюють ручки. Молодці, і оркестр у нас чудовий з вами вийшов. Пропоную вам потанцювати. Давайте, будь ласка.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце?
Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка на літочки, лялечки дрібні подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні подаруй мені.
Молодці! Дуже гарно ви зі мною танцювали. І що на нас чекає сьогодні? Нова вправа. Вона називається "Ручки та пальчики". У нас є пальчики і ручки. Коли буде звучати музика в високих тонах, весело, то у нас будуть танцювати пальчики. А коли музика буде звучати в низьких тонах, така серйозна, то у нас будуть танцювати долоньки. Приготувались, будь ласка. Почули? Низька музика, плещемо долоньки.
Отака у нас з вами весела була музично-ритмічна вправа. Ми сьогодні з вами пригадали, що нам чарівна квіточка приносила і що нового принесла. Дякуємо тобі, квіточка, що ти нам подарувала такі цікаві подаруночки. А на цьому наше музичне заняття закінчується, і ми з вами будемо зараз прощатися. До побачення! До побачення! До побачення! Ви всі були сьогодні молодці, і дорослі, і малі. Я прощаюся з вами. Бажаю вам гарного настрою і дуже буду вас чекати у вівторок на наступному тижні. До нових зустрічей! До побачення!